Вітаю! Подивимося, яку важливу інформацію на третє вересня, середу, карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту, вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перша карта. Це день, коли важливо відрізнити реальність від ілюзій та фантазій. Застерігає від витання у хмарах, закликаючи до пильності та аналізу. Може вказувати на приховані обмани або нечесну поведінку в особистих чи фінансових справах. Карти радять: оцініть ситуацію, визначте лідера. Чи є в вашому житті людина, яка впливає на вас, можливо, засліплюючи своїми амбіціями? Зверніться до своєї здатності контролювати ситуацію та приймати рішення. Це допоможе вам направити свою енергію в правильне русло. Друга карта символізує процвітання, матеріальний достаток. Це період, коли ви можете відчувати впевненість у своєму житті, досягати успіху в кар'єрі та насолоджуватися стабільністю. Карта радить цінувати досягнуте та мудро керувати ресурсами. В поєднанні з лицарем кубків вказує на щасливий період, коли матеріальний добробут поєднується з емоційним задоволенням, романтичними пропозиціями, творчими проектами, що приносять як фінансовий, так і емоційний успіх. Емоційна підтримка та турбота сприятимуть одужанню. Третя карта символізує новий початок у матеріальному світі, обіцяючи стабільність, процвітання та ресурси. Це карта можливостей у вигляді нової роботи, фінансового зростання, покращення здоров'я чи загального добробуту. З колесом фортуни символізує матеріальну удачу, нові можливості, достаток, які приходять завдяки долі або неочікуваним обставинам. Означає початок нового етапу, де доля дає шанс на фінансовий.